Сьогодні відбудеться зустріч міського голови з учасниками АТО. Напередодні святкування Дня захисника України міський голова Андрій Кульчинський нагородить їх грамотами. Також їх е, привітають е, хор молодших класів дитячої школи мистецтв імені Романа Савицького та лауреат всеукраїнських фестивалів та конкурсів Оксана Чіпак.
З Днем захисника України вас вітає хор молодших класів дитячої школи мистецтв імені Романа Савицького. Керівник.
І якщо колись вам сумно стане, на очах сльоза, заспівайте пісню разом з нами, і мене гроза. Пам'ятайте, кожного чекає сто доріг в житті, тільки щастя більшого немає, ніж назад іти. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа звенить струною зранку й до зорі, хай проходять стороною біди і жалі.
Запрошуємо до слова міського голову пана Андрія Кульчинського.
Шановні гості, наші діти, шановні учасники антитерористичної операції, а, а насправді це є війною. Сьогоднішня зустріч – це, ну, зустріч фактично із різними поколіннями, із хлопцями, які воюють, воювали, із дітьми, із батьками, із нашими дівчатами, жінками, мамами. Я в переддень свята Покрови, свята фактично перше, це захисник вітчизни, хочу всіх вас привітати з цим святом. Завтра у нас буде можливість ще зустрітися, власне, на відзначенні його біля могили УПА. Але якось хотілося сьогодні в такому тісному колі зустрітися і е, трошки е, відгорнувши якісь там негативні емоції, думки там про побут і так далі, просто порадіти е, цьому святу. Е, фактично, коли ми дивимося на наших дітей, ми розуміємо, за що ми живемо, за що ми боремося і, зрештою, за що ми воюємо.
І хочеться сподіватися, що наші всі старання, вони не залишаться марними, що наші діти, вони будуть кращими нас, що вони будуть боротися так само, але вже боротися під мирним небом на рідній землі за нашу нову, могутню, велику Україну. Слава Україні!
Трускавецька міська рада нагороджує Андрійцєва Андрія за мужність, патріотизм, професіоналізм в захисті суверенітету і територіальної цілісності України та з нагоди Дня захисника України. Такою ж грамотою нагороджується Копко Микола. Трускавецька міська рада нагороджує Федевича Леоніда за мужність, патріотизм, професіоналізм в захисті суверенітету і територіальної цілісності України та з нагоди Дня захисника України. Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Та хочу сонце гріти, цвісти для всіх людей, теплом в серцях горіти, в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я знаю, все минеться і прийде новий час, світ з радістю всміхнеться і з радістю для нас. І Україна мати, це берегиня літ, і хоче об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, Не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Війна ще продовжується, на жаль, бойові дії ще не закінчені. Сьогодні в нас свято. Свято, яке для нас організувала міська рада міста Трускавця, і є нагороди для наших героїв. Разом з тим, багатьох немає і багатьом прийдеться чекати, багатьох нам прийдеться чекати, що коли вони приїдуть, ми передамо їм ці нагороди. Зокрема, мій товариш Іван Курій, з яким я з самого початку був, він зараз в Попасній. Ну, на жаль, на жаль, воно ще не, не закінчилося. На жаль, воно продовжується. На жаль, ми ще не можемо сказати, коли це все перейде в нашій державі. Ну що, тримаємося, віримо в майбутнє, віримо в нашу Україну, віримо в те, що все буде добре.
Ну, е, дійсності такі концерти, такі моменти, вони радують, дуже радують. І радують тим, що, можливо, не забувають хлопців, що трошечки комусь ми потрібні, і все ж таки недаремно ми воювали, захищали.